Що вас тут зацікавило?
Заспокойтеся. У вашому домі мене зацікавили дивні речі.
Напевно, ті самі речі, які мені самому слід з'ясувати перед тим, як я піду з цього дому назавжди. Продовжуйте!
Так, за деякими ознаками ви когось чекаєте.
Так. Батько моєї дружини, мого тестя.
Ну, я не думаю, що він зрадіє, коли ви зустрінете його з револьвером в руках. А хоча, ні, а яка була б сцена, ви знаєте, постріл, кров і потім втеча. А потім.
Що за пришелепкуваті фантазії?
Так, добре, продовжуйте, продовжуйте. Отже, так. Значить, намічається зустріч тестя й улюбленого зятя.
Зустріч. Я свого тестя в очі не бачив. 18 років я одружений з його донькою, я з ним самим жодного разу не бачився. Знаєте чому?
Ні.
Тому що він дріб'язковий жлоб. Гроші в нього є. А на весілля до рідної доньки він не приїхав. Знаєте чому?
Ні.
Не хотів витрачатися на дорогу. А потім весь час знаходив будь-які приводи для того, щоб знаходитись з нами постійно просто в ганебних стосунках. То я для його доньки занадто молодий, то я недостатньо заможний, а сам селюк неосвічений.
Почекайте, так а як таку дивакувату людину вам вдалося витягти з дому, до речі?
Сам здивований. Отримали телеграму, буду в грудні 19-го, зустрічайте, терміново питання спадщини.
Слухайте, я підозрюю. Так, можливо, нарешті він їде, аби відписати вам спадщину, бо, припустимо, він вже відчуває дихання смерті на порозі.
Та ні. Тільки в тому випадку, якщо це привод посваритися з нами остаточно, або взагалі залишити свою доньку без спадку. І зараз це взагалі не має ніякого значення, бо між грошима і честю я обираю честь.
О, я так сказала, я не розмірковую. Я
Пальтук і капелюх, пальто і капелюх! Я їду з цього дому, я їду до сестри, там на селі відпочину моє змучене, моє збезчещене, моє знекровлене серце.
Gigi est vivant et il nous attend.